Розташуйте своє тіло так, щоб вам було зручно. Покладіть ваші руки вздовж свого тіла. Постарайтесь не схрещувати ні руки, ні ноги. Ваше тіло має спокійно приймати кожне моє слово і повільно занурюватись у глибокий сон. Спробуйте заплющити очі та зосередитись на своєму диханні. Відчуйте, як кожен повільний вдих наповнює вас спокоєм, а кожен повільний видих звільняє ваше тіло від турбот та напруги. Поступово дозвольте своєму тілу повністю розслабитися від голови до п'ят. Уявіть, як з кожним подихом ваші думки стають легкими, мов пухнасті хмари, що плавно пливуть по небу, огортаючи усе ваше тіло. Ваш розум стає чистим та спокійним, готовим зануритися у глибокий, оздоровлюючий сон. Зробіть повільний вдих. 1, 2, 3, 4. І повільно видихніть на 1, 2, 3, 4. Відчуйте, як шкіра щільно прилягає до кісток, настільки, що ви не можете поворухнути ним. Розслабте свої щоки, щелепу. Язик спокійно відпочиває, схилившись до піднебіння. Губи, підборіддя, вони стають нерухомими, і кожен м'яз та кісточка вашого обличчя наповнюються спокоєм. Зробіть повільний вдих. 1, 2, 3, 4. І повільно видихніть на 1, 2, 3, 4. Спробуйте відчути вашу шию. Шия стає бетонною, але в ній немає ні краплі напруги. Вона повністю розслаблена і спокійно відпочиває. Зверніть увагу на ваші плечі та спробуйте їх повністю розслабити. Ви відчуваєте, як нерухомість вашого тіла повільно змістилась з шиї на плечі і продовжує свій рух вниз по вашому тілу. Зробіть повільний вдих. 1, 2, 3, 4.
І повільно видихніть на 1, 2, 3, 4. Ви відчуваєте, як кисень повільно наповнює ваші легені, як розширюється ваша грудна клітина з кожним глибоким вдохом та звужується з кожним глибоким видихом. Кисень повільно переноситься кровотоком по всьому тілу і з кожним наступним вдохом приносить все більше розслаблення. Розслаблення повільно спускається з вашого правого плеча до правого ліктя, до кисті правої руки і повільно переходить спочатку на великий палець правої руки, потім на вказівний, середній, безіменний, мізинець. Зараз ви можете відчути легке поколювання в пальцях правої руки. Ваша права рука повністю розслаблена. Зробіть повільний вдих. 1, 2, 3, 4. І повільно видихніть на 1, 2, 3, 4. Розслаблення повільно спускається з вашого лівого плеча до лівого ліктя, до кисті лівої руки і повільно переходить спочатку на великий палець лівої руки, потім на вказівний, середній, безіменний, мізинець. Зараз ви можете відчути легке поколювання в пальцях лівої руки. Ваша ліва рука повністю розслаблена. Ваші руки дійшли до максимального рівня розслаблення, настільки, що ви не можете ними поворухнути. Зробіть повільний вдих. 1, 2, 3, 4. І повільно видихніть на 1, 2, 3, 4. М'яка хвиля розслаблення повільно просувається до вашого живота. Спробуйте відчути ваш живіт. З кожним вдохом ви наповнюєте його спокоєм, а з кожним видихом позбавляєте його від усієї тривоги, страху та переживань. Розслаблення повільно спускається до пахової зони. Зробіть повільний вдих на 1, 2, 3, 4.
І повільно видихніть. На 1, 2, 3, 4. Ви відчуваєте, як м'яка хвиля розслаблення починає гортати вашу праву ногу, повільно спускаючись з вашого правого стегна до правого коліна, правої гомілки та стопи. Відчуйте, як розслабляюче тепло повільно поширюється по всій правій стопі, охоплюючи кожен палець правої ноги. Зараз ви можете відчути легке поколювання в пальцях правої ноги. Ваша права нога повністю розслаблена. Зробіть повільний вдих. 1, 2, 3, 4. І повільно видихніть. На 1, 2, 3, 4. Ви відчуваєте, як м'яка хвиля розслаблення починає гортати вашу ліву ногу, повільно спускаючись з вашого лівого стегна до лівого коліна, гомілки та стопи. Відчуйте, як розслабляюче тепло повільно поширюється по всій лівій стопі, охоплюючи кожен палець лівої ноги. Зараз ви можете відчути легке поколювання в пальцях лівої ноги. Ваша ліва нога повністю розслаблена. Зробіть повільний вдих на 1, 2, 3, 4 і повільно видихніть. 1, 2, 3, 4. Ваше тіло повністю розслаблене. В ньому не лишилось ні краплі напруги. Ваше тіло стало важким, і ви не можете ним поворухнути. Залишайтеся в цьому стані спокою та розслаблення, доки не відчуєте, що ваше тіло і душа готові зануритись у глибокий та теплий сон. Коли ви прокинетесь, ви будете повні енергії, щоб почати найкращий день з відчуттям гармонії та внутрішнього спокою.